Усім привіт! Мене звати Аня і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу почати з того, що на днях я наконец-то закінчила навчання на магістратуру, я забрала свій диплом, і тепер я офіційно дипломований спеціаліст-психолог і маю право працювати в сфері психології з людьми, але той напрямок, в якому я хочу працювати, потребує ще дуже багато навчання, і метод, який я, скоріше всього, оберу, в принципі, будь-який метод, який я оберу, він потребує ще довгого навчання, приблизно 3 роки. Трошечки в мене сьогодні може бути проблема зі світлом, тому що поки я зібралася знімати це відео, це взагалі ця ідея прийшла мені отак. Мені попалося відео одної дівчинки, і я така в моменті почала збиратися, треба щось зняти по-любому. От, того зараз на годиннику 4:30 вечора. Ви розумієте, що за світлом біда, і того в мене тут... Добре, що ви не бачите, що за кадром. Тут у мене одна світодіодна лента, ззаді гірлянда для фона. Ви бачите, що лице ділиться напополам. З одної сторони в мене тепле світло, з іншої днівне холодне. Але вже як є, я хочу записати сьогодні це відео, вже яке воно вийде, таке буде. Надіюсь, вам не сильно буде різати око. Просто поставте мене десь на фон і слухайте, і паралельно робіть якісь там свої справи. Тема, яку я хотіла би сьогодні підняти, це взагалі в мене на вибір було декілька тем, я вам їх озвучу, щоб, можливо, ви в коментарях написали, яка вам з цих тем цікавіша, яка менш цікава, яка взагалі не цікава, може ви ще якісь ідеї накинете. Для чого в нашому житті з'являються аб'юзивні стосунки. Потім тема, як я перестала боятися самотності, і вам як перестати цього боятися. І остання тема – це цілі на 2026 рік, але не мої цілі, а як правильно їх ставити, які помилки ми, я в тому числі, допускаємо, коли ставимо ці цілі, і чому вони не збуваються, і так далі. Я вирішила обрати все-таки зараз оцю останню тему, вона, напевно, буде більш структурована. Коротше, цей новий рік у мене почався з того, що 31 числа 25-го року я захворіла. Останні 2 тижні на роботі я відпахала, відпрацювала. У нас майже всі дівчата перехворіли, Аня вирішила заболіти 31 грудня. Я достойно вистояла робочі дні, і 31 числа я просто здалась, у мене почалась ангіна. З моїм хронічним тонзилітом, в принципі, це ожидаема тема, але в мене вже давно не було прям ангіни. От горло болить, то часто якісь такі вірусняки я хапаю. А от що стосується прям ангіни, то в мене давно такого не було. Правду сказала. І я не знаю, я думаю, багато хто чув цю тему про 12 виноградин на Новий рік. Коротше, розкажу вам вкратце історію. На цей Новий рік я вирішила попробувати цю тему, і кожен для себе ідентифікує якось цю традицію іспанців чи кого там по-різному. Хтось каже, що з'їсти треба 12 виноградин під столом, під куранти, для того, щоб в цьому році вийти заміж. Хтось говорить, що це треба загадувати на кожну виноградину бажання і типу 12 бажань на рік. Хтось, я, Кажуть, що просто з'їдається 12 виноградин для того, щоб на кожен місяць, типу, був успіх. Я з такою ціллю їх їла. Курантів цей рік не було. Ми з дівчатами сиділи під столом, як якісь те саме, чекали, поки почнуть бити ті куранти. Хлопці нам уже кричать, що вже 00:02, а ми ще сидимо з жменями цього винограда, ждемо, поки почнуться куранти, щоб почати його їсти. Курантів не було, ми з'їли його, коли з'їли. То я вилажу з-під столу, повертаюсь до дівчат і кажу: блін, це ж треба було загадати якесь бажання, а я просто зжерла виноград. Типу, я знаю, для чого я його їла. У мене є певні цілі, які я собі знаю. Спеціально попросила подругу купити виноград кишмиш, щоб він був маленький і без кісточок, щоб не вдавитися ним. Така цікава історія. Напишіть в коментарях, чи ви їли цей рік 12 виноград. Мені, напевно, легше жити з якимись такими знаками, того я ніби як сама це собі присвоюю, приймаю до душі, і, типу, я вірю, що з нами відбувається те, в що ми віримо. Про цілі. Мені здається, що цілі я прописувала собі майже кожен рік, там з определеного віку. Я прописувала те, що я хотіла, але кожен рік я прописувала це якось по-іншому, тому що кожен раз ти знаєш якусь нову інформацію, хтось каже, да, там спочатку ми просто писали «хочу це-то, те-то, хочу те-то, те-то». Потім почали ці цілі ділити на якісь сфери, або там ті бажання свої, це мрії взагалі колись називалося. Зараз вже модно казати ціль, і я вважаю, що дійсно треба казати ціль, тому що ціль від мрії, я вже колись про це розповідала, відрізняється тим, що мрія, вона просто є, ти мрієш і мрієш, що тобі десь з неба впаде, а ціль ти... <clears throat> Ну, я конкретно собі пробудовую якісь певні дії, якусь стратегію, як до цієї цілі я маю дійти. Це класно, ну, я вірю в Всесвіт, в те, що він завжди на нашому боці, в те, що він нам допомагає, в те, що нас оберігає, підтримує. Якщо щось не виходить, значить тебе оберігає від цього. А те, що тобі має датися, воно дасться тобі набагато легше. У мене от такі якісь установки, можете погоджуватись з ними, можете ні, це вже діло кожного. Чому більшість цілей не реалізовуються в людей? На мою думку, перша теорія, дивлячись, якого віку ви зараз мене дивитеся, але колись, я пам'ятаю себе, коли я писала цілі, що в 15 чи в 14 років я подивилася фільм «Із 13 в 30», чи... Боже, я не пам'ятаю, щось там було про бажання. Я пам'ятаю, що я подивилася цей фільм і тупо половину цілей звідти я переписала собі в блокнот. І потім вже, коли пройшов час, я зрозуміла, що більшість з них це просто, от я їх взяла з фільму, я навіть не розумію, для чого вони мені треба. Тобто, найперше, що ви маєте розуміти, це те, чи це дійсно ваша ціль. Якщо вона ваша, для чого вона вам? Почніть спочатку, конкретні декілька перших кроків, які ви можете зробити. Далі воно попрет. Але хоча б почати ви маєте самі для того, щоб, ну, показати свій намір, що воно вам дійсно треба. Якщо ви зробите ці декілька кроків і здуєтесь, і зрозумієте, що це не ваше, то це дійсно не ваше. Тому що якщо ти дійсно чогось хочеш, ти будеш йти до останнього. Не знаю, можливо, це також залежить від характеру, але в мене такий характер, що я по собі знаю.
Якщо я задалась якоюсь ціллю, якщо за якийсь період певний короткий я здулась, як то кажуть, то значить воно не моє, значить воно мені не потрібно. Тому що дійсно те, що мені треба було, мені було все одно, що там відбувається, хто мені що каже, я все рівно йшла до цієї цілі, бо вона моя. Але тут треба дуже чітко розуміти, що є момент лінії, є момент, коли в тебе просто опускаються руки, та? І це не означає, що це не твоє, треба продовжувати це робити. Просто, якщо ти дійсно хочеш, ти будеш продовжувати це робити. Якщо не хочеш, то будеш шукати відмовки. Я так вважаю. Наступне, хочу вам розказати, як минулого року розписала собі цілі. Я поділила їх собі на блоки, на сфери. У мене була ціль там, може я навіть зараз десь знайду, приблизно розкажу. Значить, допустим, я хотіла машину. І я така, хочу машину. Все. Там, припустимо, зарплата в мене 12 тисяч гривень в місяць. Я сижу, хочу машину. А звідки вона має взятися? І я собі сіла, прописала кроки. Перший крок до цієї цілі у мене був здати на права, тому що прав у мене не було. І от тоді я думаю, ну от я получу права, ну тоді машина підтягнеться. От я собі так цю цепочку якусь склала, пазл зложила. Наступне було там розуміння того, що працюючи там на такій-то роботі, заробляючи от стільки, то ну, відкладати на машину я буду дуже довго. Я собі приблизно прописала, що я можу зробити. Ви маєте працювати над своєю ціллю, але при цьому ви маєте розуміти, що не все залежить від вас. У вас має бути чіткий намір, не бажання, а чіткий намір. Просто виробіть в собі цю впевненість. От я задавала собі питання, а чого ні? Ну чого це має не збутись, не статись? Я ж працюю, працюю, я працюю над собою, я там відкладаю кошти, я думаю, як збільшити свій дохід, там, от я думала проводити курси. Ну, тобто я якось, типу, продивляюсь оці наступні кроки, я їх собі прописую і стараюся дивитися далі. Не зациклюватись чисто на тому, що от зараз в мене там зарплата там 10 тисяч, і от з цих 10 я должна, блін, купити собі машину там за декілька тисяч доларів. Треба дивитись далі. А як я можу збільшити свій дохід для того, щоб, можливо, трошечки урізати там свій комфорт, якщо я хочу пришвидшити цю ціль, да? І то мені це не дуже подобається, тому що ти уріжаєш оцей свій комфорт, і ти вже, типу, як чимось жертвуєш для того, щоб отримати оцю ціль, яку ти хочеш. Це далеко не так працює, але в мене, напевно, останнім часом так і склалося. Зараз лише робота. В зал я ніяк не можу попасти, бо я захворіла вже другий раз. Крім роботи і залу, в моєму житті більше нічого не було. Воно, знаєте, якось так періодами буває. От у нас стало холодно, ці морози, я розумію, що я нікуди не ходжу, я виснажуюся на роботі, я зараз більше комунікую з клієнтами, тому що Ну, от якийсь такий період, що в мене є бажання це комунікувати, щось розповідати, слухати, от якось активніше. Це бувають моменти, коли я працюю і просто, ну, по мені видно, що я не хочу не розмовляти нічого, просто хочу спокою і тиші. Це теж нормально. І я приходила додому просто виснажена, я вже більше нічого не хотіла. Якось так собі випрацювала систему за оці холода, що там велику частину я відкладаю, там не 10% свого заробітку. Залишаю собі там, блін, якихось декілька тисяч, плюс враховуючи, що на даний момент я живу з батьками, і в мене, в принципі, є можливість відкладати. Зараз от до весни у мене будуть, ну, доволі такі непогані витрати. Ну, коротше, я знала, що мені треба ці гроші відкладати. В принципі, я не особо себе ущемляла, просто я розуміла, що от на даний момент, так як я нікуди не ходжу, на роботу з роботи я ходила пішки, я собі, типу, так облаштувала, знаєте. Але потім в один момент я зрозуміла, це теж про те, як працюють гроші, що гроші – це енергія. І якщо ти пашеш і не витрачаєш на себе гроші, в один момент ти просто здуєшся і думаєш, а нафіг воно взагалі це все надо. От в мене так відбулося буквально пару днів назад, і я якось так сижу, і мені просто хочеться плакати від того, що я собі багато запланувала, я багато собі наставила, ну не то, що багато цілей, їх декілька, але вони ну, такі масштабні. І розумію, що я тупо можу не витягнути те, що я собі набажала. Потім в мене прийшла мама, ми щось з нею поговорили, і я кажу, ти розумієш, кажу, я собі так давно нічого не купляла, а я собі стільки всього хочу. Типу там через те, що в мене тільки робота, я ношу там один той самий одяг, там спортивний костюм, поміняла футболку, труси з носками, типу, і пішла. Все, мені більше нічого не треба. Виряжатися зараз немає, як то, що на дворі мінус 10, мінус 15. От, десь кудись ходити я теж не ходжу. І виходить, що я прищемила собі пальці. Погрузла в цій рутині, стільки працювала, ну, можна сказати, експлуатувала свій організм, і при цьому я нічим ніяк йому не віддячила. Да, пару днів назад на масаж сходила. Один раз. Все. Оце то, чим я собі віддячила, понімаєте? Що я зробила? Я в один момент просто витратила, ну, не прям велику суму, але для мене, напевно, що велику. І купила собі просто те, що хотіла. Я собі замовила шубку, еко-шубку коротку. Я її дуже давно хотіла, вона мені ніяк, я не могла знайти ту, яку я хочу. <clears throat> Коли я вже знову ж таки відпустила ситуацію, мені підвернулося класний варіант, ще й по знижці, і я її замовила. Думаю, вообще пофіг. Я так швидко ще, напевно, речі не купляла. Тепер я жду шубку. От потім ходила в магазин, купила костюм оцей. Ну, це вже він на весну-літо, бо він дуже холодний. І леопардові штани. Видно?
Не довийобувалася. Перша помилка — це ціль не з мого ресурсу. Коли ти вже повністю виснажений, але ти далі себе штурмуєш на те, що треба більше працювати, треба більше, треба більше. Організм, мозок виснажується, і замість того, щоб случився якийсь оцей ривок, відбувається відкат того, що ну, ти не маєш ресурсу абсолютно. І в цей момент, хоча це дуже важко, але це треба розуміти, треба взяти якусь паузу. Я в той момент, коли це зрозуміла, коли в мене от було пару днів назад таке, я зрозуміла, що треба менше працювати трошки, того що я себе сильно загнала, і морально це важко, психологічно це важко, тому що ти розумієш, що ти втратиш якусь частину доходу, тому що менше працюєш, менше заробляєш, ну, по факту, якщо так, да? От, але психологічно це працює по-іншому. В тебе з'явиться більше сил, більше часу на подумати, і я думаю, за цей час можна придумати щось, що дасть тобі цей толчок. Можливо, прийде якась нова ідея, якась нова думка, ти наберешся більше ресурсу, зможеш, не знаю, бустанути і працювати в два рази більше, навіть вихідні виходити. Ну, от я по собі так думала. Не знаю, як це буде, але дуже часто це реально помилка, і люди не можуть трошечки відкатитись назад, навіть не те, що відкатитись назад, просто зупинитися, дати собі трохи того відпочинку, тому що бояться вийти з оцього ритму і, типу, щось втратити. Але треба розуміти, що якщо зараз я не зменшу там часи своєї роботи, в мене потім буде нервовий зрив, і в один момент, ну, мене це все достане, я просто психану і взагалі піду з роботи і втрачу все. Того краще я зупинюся зараз, трошечки відпочину і пожалію себе, але потім я зможу працювати з новими силами. Наступна помилка, це ту, яку я вже назвала, це ціль поставлена для того, щоб або щось комусь довести, або просто цілі з інтернету, які насправді вашими не являються. Якась дівчинка була, мені в TikTok теж відео попалося, і вона про це розказувала. От раніше там я думала, що мені потрібна машина, і моя ціль була машина. Каже, але потім, коли я зрозуміла, що ця машина мені потрібна для того, щоб мені було комфортно пересуватися по місту, то я зрозуміла, що моя ціль не машина, а моя ціль — комфорт в пересуванні. Тому вона переформулювала цю ціль, і в неї з'явилася можливість пересуватися по місту на таксі. І їй це прекрасно і зручно. Просто змінилося формулювання цілі, і вона здійснилась, вона реалізувалася, і виявилося, що їй і не треба була та машина. Щось у мене не в'яжеться, слухайте, 300 разів вже, мабуть, помінялася вам картинка. То я була дуже близько, пересіла трохи далі. За 20 минут вам розказувала ще про... Коротше, продовжувала говорити, потім вже закінчила, до телефону він розряджений і виключений.
На вулиці вже тьма тьмуща просто, вже, напевно, теж видно. А, це блакитне світло від ноутбука, а не від вікна було. Остання помилка, третя, за яку я хочу сказати, це коли ви хочете все і одразу. Теж по Тіктоку ходив якийсь чи тренд, чи що, я не знаю. Типу, напиши собі 100 цілей. І от, типу, що складність в тому, що ти насправді не знаєш, чого ти хочеш, і коли ти сідаєш прописувати цих 100 цілей, ти тупо не можеш їх набрати. Я проти, ну, я не дуже за такий метод, тому що коли ти написав ці 100 цілей, мозок просто дивиться і такий: бля, це все мені треба осилити, я це все должен зробити за рік. Це дуже перегружає, і мозок це сприймає як загрозу, і я вважаю, що такі цілі не реалізуються. В цих 100 цілях, я думаю, буде купа всякого, по-перше, непотребу, висосаного з пальця. По-друге, я вважаю, краще взяти 2-3 якихось більш масштабних цілі, чим і прописати собі по крокам, да, маленьким, як до неї дійти, чим написати 100 цілей, і в тих цілях буде почати ходити в зал, почати читати, почати гуляти, почати спати, писати, ну, типу, якась така <laughs> ерунда, там, перестати, ну, їсти солодке. Ну, не знаю, може, для когось це ціль, я не хочу це обесцінювати, але ну, в мене це працює по-іншому. Щомісяця пробувати щось нове, кожні 3 місяці відвідувати нову країну, чи нове місто, чи просто кожен там місяць ходити в якусь нову кав'ярню. Мені це потрібно, от якісь такі менші цілі для того, щоб розгружати трохи свій мозок, бо, як я вже сказала, якщо тут зберігся цей кусочок, <laughs> що мене рутина вбиває. Я це знаю, того мені потрібно тримати свою менталочку в якомусь балансі, підкріплюючи її от якимись такими маленькими змінами в своїй рутині. І тоді мені так краще живеться, і тоді я, як модно казати, відчуваю себе в ресурсі. Дуже подумаю. Я відношуся до тих людей, які або роблять ідеально, або роблять ніяк. Мій досвід показав, що це повна фігня, і краще зробити, ну, аби як, давайте так, але зробити, чим поки ти будеш думати, як зробити це ідеально, не зробити вообще. До цього ж я підв'язую ще фразу: поки розумний думає і планує, глупий уже зробив. Винити в цьому когось, там, людей, всесвіт, от мене відговарювали, чи в мене нема камери, чи в мене нема часу, чи ще щось, зовсім немає сенсу, того що, ну, типу, я сама в цьому винна. Якби я це робила, зараз би було по-іншому. І ще одна є фраза: якщо зараз ви довгий час над чимось працюєте, щось робите, і у вас зараз такий результат, який він є, і він вас не влаштовує, вам потрібно змінити дії для того, щоб змінити результат. Тому що той набір дій, які ви робите на даний момент, дають той результат, який ви маєте на даний момент. Якщо ви хочете інший результат, ви маєте повністю змінити дії. Тож дуже класна фраза, подумайте над нею.
Все, я, напевно, буду закінчувати. Я дуже дякую вам за перегляд, якщо ви додивилися до кінця. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, підпискою. Чекайте на наступні відео. Надіюсь, вам було цікаво, можливо, корисно. Ви з кайфом провели цей час. Па-па! Ще хотіла сказати, що я зрозуміла, от знявши це відео, що структур... Сьогодні тупо все проти мене. Хай буде вже так, окей? Я вже записала кінцівку, це я хотіла просто вставити кусочок. Хотіла сказати про те, що я якось не вмію, походу, структуризувати ту інформацію, яку я надаю. Походу, структура — це не про мене. От коли я розповідаю, в мене це просто от в потокі, як кажуть, знаєте, почала за одне, закінчила за друге, потім знову вернулася. Може, комусь це і не підходить, і не подобається. У мене просто так ідуть думки, я по-другому не можу. <laughs> Все. Своє оправдання я сказала, все. Але, надіюсь, ті, кому подобається мене слухати, то слухають, ті, кому не подобається, і, можливо, для них тут просто якась каша. Я з вами згодна, але я по-другому не вмію. <laughs> Все.